Вадим перебуває в СІЗО 3 місяці. Суд уже виніс вирок – 3 роки позбавлення волі. В якій з колоній відбуватиме покарання, невідомо. Тож із вінчанням вирішили не зволікати, тим паче, що у розписі цього храму Вадим брав безпосередню участь.
Мы с Татьяной были знакомы со школьной скамьи. Да, пришло время просто нам уже узаконить брак и отношения проверено временем. Вот. И я думаю, что наш брак будет не только крепок, но и долг, и счастлив.
Протоієрей Віктор Усатюк – духівник слідчого ізолятора вже 14 років. Каже, що відкриття храму рік тому стало важливою подією для тих, хто знаходиться під вартою. Як би не було, але чимало ув'язнених тягнуться до Бога. Однак проводити вінчання у місцях позбавлення волі йому доводилося років 10 тому.
После венчания обычно бум, сразу очень много заявок, и мы хотим. Но оказывается, не все готовы венчаться. Когда я им говорю, что надо исповедаться, надо причаститься, 90% отказываются, мы еще не готовы. Ага, венчаться готовы, а самое главное, исповедь, причастие не готовы. Эти люди подготовленные были.
Одним таїнством вирішать одразу дві проблеми. По-перше, в людини, що створила сім'ю, з'являється стимул гарно проявити себе і прагнути дострокового звільнення. А по-друге, після виходу на свободу одруженому простіше адаптуватися до життя. Тож навіть із глибини возвавши до Господа щирим серцем, і туди можна повернути мир і любов.